Біблія каже, той, хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто не вірує в нього, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на нім. Дорогий друг, якщо ти не хочеш бути в пеклі, хочеш бути в раю з Ісусом Христом, і ти не приймав Ісуса Христа, в тебе є можливість зараз Його прийняти. В тебе є зараз можливість Його прийняти. І це дуже просто зробити. Підійми руку. Якщо ти не приймав Ісуса Христа і хочеш Його прийняти, підніміть руку, хто хоче прийняти Ісуса Христа. Хто хоче після смерті бути в раю? Хто не приймає Ісуса Христа, у вас є така можливість. Не піднімай, піднімайте руку. Закривайте очі. Не підглядуйте, ніхто не бачить. Якщо ви хочете прийняти, підніміть руку. Сміливо. Я бачу одну руку, другу руку, третю. Хорошо, давайте ми закриємо очі і будемо молитися тоді. Хорошо, якщо ви підняли руку, будь ласка, підняли руку, то, будь ласка, разом зі мною моліться. Разом зі мною моліться такою молитвою. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Сміливіше говоріть. Господь, прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе. Дай мені вічне життя. Прости мене. Кожен гріх, який я робив. Я вірю, що Ти є Бог. І можеш дати мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, підійдіть до мене, скажіть, що ви прийняли Ісуса Христа. Я з радом, разом з вами порадію. Амінь. І радий, що ви прийняли Ісуса Христа. Це велика нагорода для вас. Ви на небі будете з Богом сьогодні, якщо завтра або післязавтра. Для вас смерть вже не страшна. Пам'ятайте цей день. Сьогодні яке число, хто скаже мені? Друге число, запишіть це собі. нуль сьоме, да? дві тисячі двадцять третій рік. Коли ви прийняли Ісуса Христа, запам'ятайте цей день. Ви спасені тепер. Амінь. Дорогі, хто бачив, хто прийняв Ісуса Христа, підійміть, підійдіть до цих людей, пожміть їм руку, скажіть, вони молодці, правильно зробили. Вони герої. Вони будуть з вами разом на небі. Амінь. Хорошо. Зараз закінчу наше служіння короткою.